А хто мене там зустрічає? Кукуська, що там за нос? Що там за нос кожаний мене зустрічає, а? Друзі, я з ринку прийшла і в магазин забігла, да? Гердуська, Гердусяка. Гейдусяка. Пішли, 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 Гердусяка. Друзі, всім привітики! Сьогодні субота, і я вам бажаю гарного дня, вдалого настрою. Я вже збігала на риночок сьогодні. Що купила? Та з мене такий покупець. Дещо взяла, це капусточка ось така гарненька, десять гривень за кілограм. Мені потрібно було більше, але я вже багато не брала, бо сьогодні чоловік на роботі, тому не могла я понести багато. Взяла дві капустинки, ще хоча б капустинок сім ще отаких потрібно купити на зиму, щоб було, тому що вона подорожчає пізніше, а поки що десять гривень це така нормальна ціна, гарна, гарна капустка. Тут ще взяла дві рибини. Все, більш нічого я не брала. Взяла сазана, воно за сазан я ніколи такого не брала. Схоже мені він на карася, цей сазан, може це і є карась. Так що сазан і дзеркальний короп. Оце сьогодні посмажимо, і сазана я хочу запекти в духовці зі сметанкою і з овочами. В супермаркеті я взяла сметану по акції тридцять шість, мабуть, гривень, лаваш, томатну пасту і сирок сулугуні. Оце що я взяла у супермаркеті. Ага, друзі, подивіться, що я ще там взяла на ринку. Забула, вже вам збрехала, друзі. Дивіться, які я вицепила помідорчики. Просто це домашні. Мені вони привабили мене, що вони такі були, е, вони були великі. Це сливка Ріо Гранде, ну, трішки підпорчена, він мені дешевше віддав. Але вони тверді, гарні їсти, і я хочу з них взяти насіннячко. Чому мені вони дуже сподобалися, бачите, які вони великі, великі, велика сливка. Я і садила таку сливку, але чомусь вона в мене маленька, ну, дивіться.
Гарна сливка. Так що візьму, візьму насіннячка, крупна така, мені так вони припали до душі, тому я в нього кілограмчик взяла такі томатиків. І дивіться ще які. По, по сорту я вам не скажу за оці. Оці точно заповнила, що це Ріо Гранде, а оці по сорту не скажу, десь у мене там є у відео, але це шукати потрібно, записую бігом. І ось така сливка, дивіться, яка також крупна така, да? Гарні такі. Це такі тверденькі, а ось є, можна з нього, він такий вже м'який-м'який, з нього можна взяти насіннячко. Так, і ось така сливка. Також, бачите, твердіші, м'якіші є. Також, також возьмемо, возьмемо насіннячка. Так що ось такі мої покупочки із ринку. Оце я з'їм. Я люблю такі, знаєте, в салатиках я люблю тверденькі помідори. Мені тоді вони смакують краще. Це я зараз на сніданочок собі. О, оце тверденький. І оце тверденький. Ці м'якші будуть на насіння. О, а ці я скуштую таких смаколиків. Треба, потрібно закрити. Це я вчора замаринувала м'яско. Я бумагу приберу, зараз воно трішки підсушиться, щоб влага не дуже капала, і потім я оцю бумагу приберу. О. Замаринувала, бо синулька вже місяць назад просить: мама, зроби оте м'ясо сушене, зроби м'ясо сушене. Та не було грошей, потім зарплату чоловік отримав, купив філе куряче, так що насушимо. Ага, потрібно ж виставити. Виставити, так, що риба, м'ясо десять, чотирнадцять, сорок п'ять, шістдесят п'ять, десь поставимо на, на п'ятдесят десь я поставлю. О. Так, зараз оце все собираю, буду снідати, потім почищу рибку і поставлю запікатися. Я, мабуть, сазана я запечу, а короп поріжу і просто посмажу в кукурудзяній муці. Обов'язково. Чоловік приніс учора горіхів. Дивіться, які здорові, так?
Він приніс небагато, але я більшу частину з'їла, а це три залишилося. Такі так, також крупненькі, зовсім не такі, як я той раз показувала вам. Дивіться, які здорові, здоровенні горіхи. Настав час, друзі, тепер в моєму раціоні відвар шипшини. Відварила вчора собі шипшини. Стакан там буквально на літру води, подавила її, залила кипятком, заварила, процідила і тепер п'ю без цукру, без меду, без нічого. Оце можу трішки себе отак балувати, чайну ложку меду, отак з горішком, трішки так смакую і з відваром шипшини п'ю. Бо буває, що хочеться солоденького, а дуже солоденького не бажано. Тому я так ото ложкою меду перебиваюся, горішки і відвар шипшини. Горіхи оці, ті, що великі, друзі, я вам казала, вони дуже, шкірка така хрупка-хрупка, раз і розломилися, гарно чистяться. Але всередині вони якісь такі полупусті. А це ще, наче, знаєте, дуже молодий, що потрібно його чистити. Але смачненький, зараз почищу. А то чоловік приніс десять штук, я їх сама і з'їла. Діти не їдять. Я б ж, звісно, я пригостила б дітей, але діти не їдять, чоловік не їсть. А я думаю, чому добру пропадати? Взяла їх, поїла. Та вони й корисні, тому коли, коли, друзі, придавлює так добре, тоді починаєш їсти горіхи, починаєш пити відвари шипшини, бо до цього ж не можна ж було таке робити і не можна ж було ні горіхів їсти, ні шипшини пити. А ми сіли їхати на кладовище, да? Кирюхи бандитська пуля. Сижу, чую, щось говорить, говорить Ангеліна. Ангеліна говорить так щось тихенько, наче. А то Кирюха копіює Ангеліну. Ах ти ж учище. Поля вже чорні, покосили.
Подискували.
Що?
Вже й подискували.
Ну да. А ми з'їздимо на кладовище, бо будуть роковини смерті татові. Та треба з'їздити. Осінь у нас така, да? Саме роковини смерті осінню. І татові, і мамі, і моєму татові. Я щось до свого тата ніяк не попаду.
Це ми й тут були вже, я не пам'ятаю. Та давно це ще ну. Я як на роботу сюди прийшов, я мав.
Все ніколи, все ніколи, а це роковина буде чотирнадцятого, так ми вирішили з'їздити поки вихідний. А то там на роботі буде цілими днями, то потрібно з'їздити. Трішки підприбирали тут, та воно не дуже й заросше було, але треба приїхати покосити. Квітів. Понаставляли квітів. Отак, на, ось сюди нижче. А, воно дуже й не обмивається.
Те, що він засохший, ця грязь.
Ну, нехай, ну ще раз і все.
Так.
Хай.
Це чарка репнута. Я її викидаю, да.
Треба викинуть та привезти нову, а тарілки є?
Да.
Тарілку, кстати, треба привезти сюди.
О, нема, да, тарілки?
Ну, на зиму воно й не треба, щоб воно підмерзло та полопається.
А хто це?
М?
То треба на.
Та ні, не знаю.
Так тарілка ж була.
Була, то треба привезти тарілку, чарку, да?
То треба вже по, по весні, бо зараз скажу.
Ні, просто заповнити треба, щоб не забути. Там он таке щось заросше в людей.
Де?
Вон.
Ну, то ж цвіт, то ж ти, як тут?
Піони.
Його так.
Це я тут кажу, віника ж нема в те.
Ні.
Треба цей тут то трохи косонуть, аби.
Де?
Отут, бачиш, он.
Так я ж покосю, я ж хочу приїхати. Ну, візьму косу. Даже тут хочу вечором. Швидко. Косну.
Вона то невисока, але все одно таке воно не неприятне.
Якось так.
Кого?
А ти?
Та поставу тут ось вообще на цьому. О. А конфетики отак на те положити.
Я сказав, щоб видно було, що щоб забрали, бо.
Ну,
Щоб воно не...
та ну тут же ж, може, люди є. Вон поблизу, може, хтось прийде та й забере.
Так то ж Оля буде так не
Це, а тут що ззаду буде рибка. Несу в духовочку. Там овочі, цибулька, картопля, морковка і помідорчик. І помідорчик всередині. Все, оце спеції, сметанка, більш нічого я не додавала. Зараз так підсмажиться і буде смакота. А синуля собі там он лаваш робить.
Короче, я не знаю, мама, я її вже е, руками просто, типу.
Як хочеш.
Без цей.
Сам робить собі щось там. Друзі, хочу, хотіла я ось оцю квітку, опунція, кактус. Можливо, ще якось його по-іншому називають. Він, бачите, в мене який чахленький. Тут дуже сонце велике, в луну. Взагалі-то я читала, що кактусам сонце й потрібно, ну, але він у мене так, бачите, росте вже, вперся майже в стелю. І хотіла я його викинути взагалі. Ну, викинути, може комусь віддати, але де ти, кому ти віддаси його тут? Цю квітку. Це тут уже і Фрося побувала, зараз оце все треба перенести, повитирати. Чоловік говорить, не викидай, попробуй якось, якось його посади по-іншому. Так що зараз буду пробувати і покажу вам, що в мене вийшло. Ага, хазяйка заходилася цвіти пересаджувати. Не було ж раніше часу. Ось бачите, воно там повпиралося у вікно. Ой, навіть позакручувалося. Таке, ну що з ним, що з ним зробити?
Підготувала я ось такий вазон, блін, а цих колючок позаганяла. А це кактус. Всім кактусам кактус. Ну що ж, зараз же ж буду щось формувати з нього. Щось більш-менш нормальне. Я підготувала ось такий величезний вазон. Туди кирпичів під низ наклала, дренажу. Зараз ще такої землі з камінням насиплю і буду пересаджувати. Хтось тут спить, ось розвалився цілими днями. Звичайно, можна в теплоті, наїжена. Це тобі не по вулиці гасати, да? Отам попід заборами, кицюнька. Фросічка, Фрося, спи. Спи, головне мені цей, головне мені квіти не чіпай, спи. Спи, пусистік нас, спи. Носочки біленькі, да? Пузико, як у тигрика. Тигрюля. Все, відпочивай. Так, друзі, покажу ж я. Я ж фікус. Фікус черенкувала. Тепер же покажу, що в мене тут в якому стані. У мене тут у баночках водичка. Водичка з вуглем. Вода, вугілля туди накидала я. І зараз вам покажу, що тут робиться. А кицюні все цікаво. Це, да, кицюня? Все те, що гратися можна чим, да? Цікаво. Давай покажемо кицюня, як наш фікус. Дивіться, друзі, якщо видно, зараз постараюся так передати. Кирюшка, включи світло. Я б сказала, що там уже видніються корінчики. Ну, не дуже видно. Так, показати, щоб було видно, але... Коротше, друзі, маленькі корінчики починають витикатися. Не дуже камера передає, можливо, пізніше, але я так розумію, діло буде. Діло буде, да, хлопці, як ви думаєте?
Їй аби спати, їсти і гратися. Да? А як чує, що Кирюшка з школи приходить, так взагалі летить до дверей. Ми її Коська називаємо, Коська, Фроська.
Ну-ка.
Ко- Коська, що бігає так.
Диви, який тігруля.
Та тігруля тільки такий.
<laughs>
Так, все, ладно, мені ніколи з вами, хлопці, хлопці, дівчата.
А чого хлопці дівчата?
А може, то хлопець взагалі.
Не хлопець це. Це Єфросинія.
Єфросинія, Єфросинія Кусака. Да, і обов'язково лапами своїми.
<laughs> Задніми.
Задніми.
<laughs> Не відпущу, каже, руку. <laughs>
Диви. Все, завалилася.
О Боже.
Покажу вам, що я зробила, друзі, із кактусом. Пересадила. Ось так тепер він буде виглядати. Верхушки я пообрізала, тут трішки добавила. Ну, як на мене, трішки симпатичніше, він, можливо, трішечки ось відійде, більший вазончик. І буде така гарна квіточка. То така висока була, прям впиралася туди у вікно. Тому, друзі, кому хто любить такий кактус, кому потрібні саджанці, звертайтеся, я з задоволенням поділюся, навіть і безкоштовно, поділюся череночками такого кактуса. Чик. У мене там я ще наобрізала є. Поставлю на вкорінення і, можливо, комусь приглянувся, хтось любить таке, тому можу поділитися. Іду далі пересаджувати, заносити, бо там ще в мене роботи, ще роботи в мене купа з квітами.